Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас на огляді новий ДБЖ від TRINIX. Перше, що ми розглянемо, його стильний дизайн. Передня матова панель з глянцевою вставкою гарно впишеться в будь-який інтер'єр, а кнопка увімкнення та екран для перегляду напруги знаходяться в центрі верхньої панелі. Розглянемо характеристики детальніше. Має на борту 4 літій-залізофосфатні акумулятори ємністю по 6000 мАч кожна. Тобто загальна ємність складає 24 тисячі мАч, а максимальна вихідна напруга 100 Вт. На задній грані у нас знаходяться перший порт – це порт для зарядки самого ДБЖ. Далі йде 5 роз'ємів DC 12 вольт до 5 А. Наступним ми маємо вихід DC на 48 або на 52 вольта, які перемикаються спеціальним перемикачем. Далі ми маємо два мережеві порти, один із яких вхідний LAN-порт, а другий це порт з пасивним PoE, який перемикається між 48 та 24 вольта. Також хочу наголосити, що пасивний PoE повинен підтримуватися пристроєм, який ви підключаєте. Тобто він використовується для підключення, наприклад, якихось камер, IP-телефонії тощо. Якщо ви підключите пасивне PoE в пристрій, який не підтримує пасивне PoE, скоріше всього він вийде з ладу. Тому будьте уважні та обережні. На передній панелі пристрою знаходиться додатковий порт DC 5 вольт, порт USB-A та порт USB Type-C. На самому дисплеї у нас іде індикація рівню заряду, режиму роботи від мережі чи від акумулятора та цифрова індикація поточної напруги, на якій працює пристрій. Даний ДБЖ, окрім стандартного перфорування для пасивного охолодження, також обладнаний додатковим перфоруванням для активного охолодження, в якому встановлений спеціальний вентилятор, який видуває гаряче повітря зсередини корпусу. Якщо ви будете встановлювати цей пристрій, наприклад, на стіну, що він дозволяє собою зробити, завдяки виступаючим стійкам, навіть при монтажі на стіну у вас буде зберігатись гарна теплопровідність. До цього всього ДБЖ також обладнаний захистом від перенавантаження та коротких замикань, захистом від перерозряду та перезаряду і функцією автозапуском після увімкнення. Розглянемо його габарити. Довжина 252 мм, ширина 146 мм і висота 45 мм, а вага його складає 940 грам. В комплекті у нас іде один кабель живлення, довжина якого складає 70 см, та два кабелі для підключення DC. Один кабель для підключення на один пристрій, довжина складає 40 см, та другий кабель іде з розгалуженням на два пристрої. Довжина цього кабеля складає 30 см. Також в комплекті йде інструкція по експлуатації пристрою.
Підведемо підсумки. Новий ДБЖ вийшов максимально універсальним та функціональним рішенням. Завдяки порту Type-C ви можете підключати сюди будь-які пристрої, яким підходить живлення 5 вольт 2 ампера. А завдяки пасивному PoE ви можете підключати як точки доступу, так, наприклад, камери відеоспостереження для забезпечення їхньої роботи під час відключення світла. А достатня кількість портів DC 12V дозволить вам підключити стільки пристроїв, скільки вам потрібно, тому що загальна потужність в 100 Вт дозволить вам підключити багато пристроїв для одночасного використання. Пишіть ваші питання в коментарях, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!